Ультрабук ThinkPad T чотирнадцять другого покоління на ай п'ять одинадцятого покоління, е, шістнадцять гігабайт оперативки, е, Full H D I P S матриця, вбудований ThinkShutter, що закриває камеру. Також реалізована друга камера для Windows Hello, е, клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером, е, акумулятор, е, п'ять відсотків зносу сорок сім п'ятсот, е, до шести-семи годин автономної роботи. Зовнішній вигляд трохи пошарпаний, е, потертий зверху, є зам'яття на алюмінієвій кришці матриці. М, е, відвалився шматок від палма. Е, з цієї сторони також є невеличка проблема. На якість роботи це не впливає, але на ціну впливає. Так, і активується Windows десять та одинадцять Professional.